19-річного мажора, який насмерть збив людину, випустили просто із зали суду. Дмитро Червонюк – син депутатки Хмельницької облради та власника льонокомбінату. Він отримав лише 4 роки умовно та вилучення прав на 3 роки. Його злочин у серпні 2013-го зафільмували очевидці. Авто підсудного вночі знесло людину на пішохідному переході. Та суд не переконали ані відео, ані свідки, які підтверджують, загиблий Олег Крушельницький переходив дорогу на зебрі. Це обурило присутніх на процесі.
А ви скільки отримали за то, ваша честь?
Слідство встановило, Червонюк летів містом 120 км за годину і перед зіткненням різко не гальмував. Експертиза доводила, водій був нетверезий. Та у рішенні суддя постановила, що п'яним був загиблий пішохід, і він раптово вискочив на дорогу.
У мене просто слів немає. Це ужас, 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 що творять, ужас.
Люди вбити людину, всі правила. Вона послухала, що адвокати ті аферісти вибрали покази, які вони не чули. А де ж ті покази свідків і медиків, які сказали, що чули запах алкоголю?
Знаєте, мені я спілкувався.
Міліціонери так же само і в залі суда. Вони не взяли нічого до уваги.
Одного з адвокатів підсудного натовп хмельничан атакував просто після засідання. Відбити його вдалося після втручання міліції. Родичі загиблого і прокуратура з вироком суду не згодні і планують вже найближчими днями його оскаржити. Слідчі проситимуть для водія 7 років ув'язнення.